Всім привіт! Покажу зараз колекційний дозиметр, радіометр точніше. Значить, ДП-2 1965 року випуску. Так, стан чудовий для цих років. Покажу зі всіх сторін. От. Чудово зберігся. Так, цей регулятор от крутиться, кнопка натискається. Тут всі оці перемикаються. Так, давайте покажу. От. Так, перемикаємо. Так, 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 є. Далі батарейний відсік, давайте подивимось, в якому він стані. О, тут навіть оригінальна батарея є, обалдеть. Це велика рідкість. Вона смолою залята, так тоді батареї робили, зверху якась смола, а може це чорна епоксидка. В общем, такий хороший стан. Прям з оригінальною батареєю. Прям можна на стенд в музей. Тут фарба не облізла, взагалі супер. Так, добре. Ну все. Так, я підозрюю, що він може бути навіть робочий, але це треба діставати батарею, ставити сучасні. Я це робити не буду, немає на це часу. Ну все, все показав. Всім пока.